Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і сьогодні перший погляд гри Madden N F L п'ятнадцять. Нетипова гра для українця, бо американський футбол ми бачили найбільше, мабуть, в фільмі Форрест Гамп, коли він біг навіть в роздягальню з тим м'ячем. Ну, перші враження від меню, воно дещо схоже на меню FIFA чотирнадцять або п'ятнадцять. Тобто в такому стилі зроблено. Тут також є Ultimate Team, але, звичайно, ніхто в нього грати не буде. Практика і одразу Play Now. Дивіться, мені дали вибирати команду з початку, і я так подивився на емблеми, ну, я овен по знаку зодіаку і вибрав собі е, от такого баранця. Виявляється, це команда Сент-Луіс Рамс. І вона виявилася не такою класною. От подивіться, наприклад, Seattle Seahawks дев'яносто один, а у нас сімдесят сім. Я піддивився у Вікіпедії, Сент-Луіс Рамс лише одного разу вигравали Національну футбольну лігу в двотисячному році, тому ми навіть граємо за колишніх чемпіонів, хоч це і було далеких чотирнадцять років тому, але все одно. сімдесят сім. Ну, давайте не поставимо не такого суперника. Я грав в перевірці, грав проти Аризони, зробив навіть два тачдауна. Ось, Аризона Кардиналс. Давайте проти них і зіграємо. Так, ми Сент-Луіс Рамс, барани. Ну, що ж тут зробиш? Skill level, звичайно, ми поставимо rookie, rookie, ну, початковий. Бо я <laughs> правил, до речі, не знаю взагалі. Я пограв двадцять хвилин в цю гру, не дограв матч, чомусь там дуже довго так. Тому по часу ми там е, підкоректуємо, звичайно. Так, е, і ще тут класно можна форму вибирати, дивіться. Можна вибирати окремо е, собі шолом, давайте жовто-блакитний. Е, потім можна вибирати футболку собі, окремо все. Бачите, якогось там дві тисячі одинадцятого року. Ну, давайте ось отаку. Потім е, ці штанці. Штанці давайте собі отакі. Ох, жовті є. Ну, всю жовто-блакитну собі форму зробимо. Хоча мене от отакі непогано, добре. Потім шкарпетки. Отакі трошки. І е, самі буци. Буци. Так, от. Давайте буци виберемо Які ж їх... Щось вони не змінюються. Ну, давайте, хай такі і будуть. Все одно. Так, і все, з цього виходимо. Так, отут. Так, тут я не зрозумів, що за налаштування, і ми готові. Ми готові, зараз нам повинні дати вибирати. Ось. Значить, тут є якихось два режими, я теж в них не розбирався. Якщо вони ставлять отакі, то нехай буде. Супербоул. Супербоул – це назва фінального матчу, це супер просто подія в Америці. І ми ставимо... Я ставив тоді три хвилини і не дограв матч, дуже багато пауз. Я бачу, що американці люблять в своєму спорті дуже багато пауз. Ну, от візьміть, американський футбол, зараз буде багато їх. Потім баскетбол, ен ха ел, тобто хокей, бейсбол особливо, то ну, дуже все довго. Вони люблять, мабуть, проводити час на вихідних, особливо на стадіоні. Так, одну хвилину ставимо. Я не знаю, скільки таймів і чи називається це таймом. Оце двадцять секунд, що це таке? Play clock remaining. Ну, нехай буде двадцять секунд, як і було. І все, ми готові починати. Одна хвилина, Супербоул. Зараз повинно бути мега-шоу, бо це фінальний матч Національної футбольної ліги. І грають, грають Сент-Луіс Рамс та Аризона. Та Аризона. От зараз після завантаження ми зможемо подивитись. Все це шоу. Я використовую в цій грі аж дві клавіші, бо інші я не знаю для чого. Я почитав. <clears throat> Ну, давайте подивимося шоу спочатку. І так, сьогодні фінал. Може, якщо ми виграємо, нам навіть дадуть, дадуть кубок. І от, виходить Аризона! Салюти! Потім вболівальники так кричать, що мене, мабуть, не перекрикують. Ось це їхній, мабуть, тренер. Бо він буде стояти, начебто там, де треба тачдаун робити. І барани Сент-Луїса виходять на поле. Жовто-блакитні. Жовто-блакитні, ну, значить, правильну команду я вибрав, якщо є е, у них жовто-блакитна форма. Ми не чуємо зараз Філа Сімса та Джима Нанца, бо я їх просто відключив. Е, ну, до речі, зліва чувак трошки схожий на е, брата Луї Ван Галя. Якби, ну, я не знаю, чи є у Луї Ван Галя брат. А це наш, наш фізрук, е, щойно був на екрані. Ну, що я вам скажу? Графіка... А, там гімн США, мабуть, грає. Я не зрозумів, я не чую. Помовчи.
І так, Даніель Беліні буде репортером на лінії. Начебто грав в гімн США, але я його не, я його не чув. Не знаю. І так, це якийсь супергравець, кидає монетку. І зараз ми... Що? Що? Нам треба... Давайте ми будемо... Я не встиг вибрати. Я не встиг вибрати. Треба атакувати. І ми вітаємо цього... Цього гравця, якого не знаю. Дивіться, газончик який, а? У ен еф ел п'ятнадцять. І так, що ми повинні зробити? Тут дуже багато тактичних всяких ходів. Я в них взагалі не розумію. Там ще можу зрозуміти, як хто забігає, показується. А отут я взагалі не знаю, що це таке. Давайте зробимо, наприклад, от return middle. І зараз буде вон... вони розпочинають матч, отак от вибиваючи яйцеголового м'яча і... І що це? Ми ж пропускаємо одразу, чи що?
They'll start the drive at the
Що, що сталося? Такого не було в першому матчі. Я просто ловив м'яч, а тепер вийшли криворукі і чомусь не ловлять. Так, що треба зробити? Треба щось... Ага, ось! Як буде що, хто забігати? Давайте подивимось. Значить, справа буде троє, зліва один. Давайте от... Право, я вибрав найправішу тактику. І так, як там кидати? Ага, кидати я знаю як. І поїхали! Поїхали! І біжимо! І нас валять. Нас валять, і, і ще я дос... не зрозумів, як переходить м'яч від команди до команди. По-моєму, три дауна і... Ну, не три дауна, а три, тобто, коли нас завалили, і тоді все. Коли правильно нас завалили. Так. І біжимо! Біжимо, Форест! Дивіться, як я вмію! Отак от і побігли! Зараз нас схоплять, нас схоплять, нас не, хоп... не хапай! Стейсі, Стейсі, біжи! Біжи, Стейсі! Біжи, Стейсі! Тачдаун! Тачдаун від Стейсі! Ось так от, сім балів, по-моєму, нам дають. Ні, шість. шість балів, нехай буде шість. Як він пробіг всю поляну! Ох, який... Які емоції, яка гра! Я нічого в ній не розумію, але головне, що я вмію крутитися з м'ячем і бігти дуже швидко. Не знаю, де тут скіли, також подивитись наших футболістів. Отут чіпляв якийсь, якийсь афроамериканець.
Чіпляв нашу. Дивіться, він ще й з шкарпеткою біжить. Шкарпетка мені нагадує з фільму «Американський пиріг». Ну, то таке. То таке, шість перших балів ми отримуємо і зараз будемо бити по воротах. По горобцях, як ми любимо це в футболі робити, але тут це саме те, що треба. Так, якось там треба, я знаю, отак от. Оп! І удар! Гол! Так, один бал плюс іще. І прекрасно. Прекрасно, сім нуль ми повели. От, бачите, скільки зараз буде, скільки зараз буде пауз. Я надію, що ми дограємо цей матч до кінця. І отак от вибиваємо туди. Просто на їхню поляну. І тепер головне, головне їх... Давай! Ох ти! Мочи його! Все, завалили, завалили. Завалили чувака, бачили? Навіть травинки, травинки відлітають. Так, це все пропускаємо. Це нас не цікавить. І тепер от дуже важливо, як відібрати м'яч, тобто знову піти в атаку. Я не знаю, як тут мені підказки якісь, але яка різниця? І зараз він буде пасувати, мабуть. Так, пасує! Мочи! Замочили, так. Начебто замочили. І навіть щось там тайм закінчився, чи що? Ні, одна секунда до кінця. Так, Сімс. Сімс, така реклама прихована. Ой-ой-ой-ой, це я погано зробив, це пенальті буде зараз. На п'ять ярдів відсунуть м'яч і нашого оцього Сімса, Євгена Сімса.
Encroachment, defense. Still second down.
Там, по-моєму, Євген було написано. Вони чи видалять, чи не знаю, що з ним зроблять. Так. Все, let's go, let's go, окей. І де там? Завалили одразу! Завалили одразу оцього волохатого. І тепер... І тепер що буде? Так, другий, другий період, е, чи другий тайм розпочинається, є хвилина. І... Що ти там говориш? Не кричи! І... Да валити його! І отут валити! Так, він пробіг тільки десять ярдів, мабуть, максимум тайм-аут у Cardinals. І треба все це збивати дуже швидко. дев'ять ярдів пробіг він. Ось як нам тактично показують розстановку. Якби щось зрозуміло було, то взагалі було б супер! І дивіться, що виробляє наш гравець! Навіщо він це зробив? Це пенальті. Це знову пенальті, я натискаю просто стік.
Encroachment, defense.
Покоцане поле, до речі.
Е, я натискаю стік, і він біжить одразу. Я ж не думав, що він... О, Сімс наш вийшов. Я ж не думав, що він буде пробігати через якусь лінію. Половина поля. Зараз і Сімс... Да ну досить. Досить. Е... І треба валити! Одразу валим! Ой-ой-ой! Отак от за ноги! І все! Отаки в ноги ми так стрибнули. Чудово. Ух, яка емоційна гра, я вам скажу. Е, ну, коли, мабуть, нічого не зрозуміло, то е, емоції. Бо, ну, хто його знає, які тут правила. Ми вже завалили двічі, але щось нам не, не переходить м'яч. І отут вали! І вони за десять ярдів до нас. Йо-майо, це ж капець, це ж зараз буде тачдаун. І це буде сім шість. Ну, треба валити, треба... І тачдаун! Ми, ми з м'ячем. Як там перехід, коли той буде вже? Ні, вони з м'ячем, вони зараз будуть, можуть одразу пробити по воротах наших. І... Давай, come on, come on! І вот! І він криворукий. Він криворукий, бо він не взяв. Він не зловив. Що це означає? Це означає нічого. Це означає те, що вони знову зібрались е, на гу-гу-гу і тепер... Тепер... Він буде пасувати, він буде пасувати, але його треба валити до пасу тачдаун. Ні, чи є? Що там? Що вийшло? Немає тачдауна. Немає тачдауна, хоч він і е, зайшов в цю зону, але ми одразу його завалили. Дивіться повтор. Давайте подивимося, який тут повтор. Ну, перший погляд перетворюється на е, неймовірний фінал, я бачу. Е, бо я не кажу, яка тут графіка, які мої враження. Ну, мої враження такі, що е, зараз нам будуть по воротам бити. На жаль, по воротам, але дивлячись на те, що їм не дали шість. Да ну знову цей пенальті. шість балів, а тільки один вони можуть начебто здобути е, через цей,
Encroachment, defense.
через цей удар. Ну, перше, що я можу сказати про цю гру, це неймовірно гарна графіка.
Still fourth down.
І, мабуть, любителям американського футболу ця гра буде просто супер. Де м'яч дівся? А де м'яч? А, ось м'яч! Удар і сім один. Я так розумію. Ні, сім три! А чому їм три дали, а нам тільки один за удар по воротах? Ну, нічого. Головне, що не було тачдауна, і це, це основне. Так, ми ловимо м'яч. Ловимо м'яч і біжимо. Біжимо. Ай, завалив! Завалив! Треба було хоча б до центру Каннінгем добігти. Так, ну, головне, що ми в атаці, і нам треба ще один тачдаун. Так. А яку ми тактику вибрали?
І... Так, ой-ой-ой, Стейсі! Стейсі Малібу! Як в Сімпсонах, і він знов біжить! Він знов біжить! тридцять ярдів, двадцять, можна ще познущатися! Познущатися і... Да біжиш ти на тачдаун, все, тачдаун! Стейсі! Стейсі! Красавелла. Просто тринадцять три. І наш удар по воротах, ну просто ще б отак от е, шоломами б стукнулись і все. Жовто-блакитні поки що попереду. Ви подивіться, як він пре. Оце так швидкість. Оце так швидкість. І він ще, дивіться, махає щось. Махає, ну, познущались ми. І дивіться, яка, яка колона суперників за нашим Стейсі з шкарпеткою. Супер. Супер. І тепер будемо пробивати. І удар! чотирнадцять три. чотирнадцять три. Прекрасний удар. І скільки тут таймів? На жаль, я не подивився. Я не подивився у Вікіпедії, скільки таймів в американському футболі. Одна секунда залишається і все, свисток. Свисток! Куди ти побіг? Свисток! Одна ж секунда залишалась, куча мала. Купа мала і все. Дивіться, такий, що сталося? Що сталося? Лежить, не, не може зрозуміти, що таке. І у нас третій. Третій. Ми зараз будемо пробивати ще раз. Розігруємо Зюрлейн. Зюрлейн вибиває на дев'ятнадцятого номера. І тепер треба... Ох, зараз я його завалю! Ох, я його завалю! Так, Макгі.
Kickoff return fourteen yards.
Прекрасно.
Number nineteen.
Макгі валить. І тепер будемо прикривати захист. Якщо вони не роблять тачдаун, то все нормально. А якщо навіть роблять, то все одно у нас є запас. У нас є запас в чотири бали. Головне свої атаки реалізовувати. Двоє одразу на нього набігли і чудово зіграли. Ну, дивіться, скільки пауз. <clears throat> тридцять секунд залишається. І йде час, це чудово, що йде, бо ми виграємо чотирнадцять три. Так, вали цього! Дональд! Дональд Дак! Ай, Броукерс! Непогано! І дивіться, який Матриця style!
Loose ball recovered by the defense.
Вау! Супер! Супер зіграно. Дивіться, як він хотів щось... Забарився він з пасом, побіг сам, а там його захопили. Прекрасно. Опа! Дивіться, ми в атаці, ми в атаці, і ми так класно його захопили, що, <clears throat> що тепер будемо атакувати. І от Ігрек! Та куди ж ти кидаєш?
The pass falls incomplete.
Куди ж ти кидаєш?
The intended receiver on the play.
Бредфорд.
Була наша атака і зараз буде наша атака. Так. І побіг Стейсі! Ой-ой-ой, побіг в суперника прямо. На жаль. На жаль. А, ну, у мене таке враження, що це третя чверть чи щось таке. Ну, зараз подивимось. А, окей, окей, я нічого не зрозумів. І отут, отут є. Вот, а! Дивіться! Та ну куди ж ти кидаєш? Да що це? Що це таке стається з нашими, е, з нашими гравцями? Ми будемо пробивати тепер. Давайте спробуємо. Вище. І удар. Долетить? Не долітає, так? Ні, не долітає, махає е, арбітр руками, що ні. Е, гол не забитий, і таким чином чотирнадцять три рахунок залишається. Розпочинається четверта, четвертий тайм. Може вирішальний, не знаю. Побачимо. І, here we go! Yeah, давай! І вали, вали, треба прорватися і завалити! І це наш! Це повинен бути перехід м'яча, ні? Він випустив. Ні, ніякого переходу. Просто біля трієчки, бачите, у Аризони на табло замість трьох е, таких полосочок, смужечок, стало дві. Мабуть, е, оце, коли стає одна, тоді перехід. І ми перехоплюємо! Подивіться як! Подивіться як, і якби наш, якби наш баран, якби наш баран не завадив нам, ми б побігли в атаку б зразу, мабуть. <clears throat> Непогано. Непогане перехоплення, давайте подивимося на це. Так. І ось як, ну, менюшка нам завадила. І ми в атаці. Це прекрасно. Ми навчились перехоплювати е, передачі. І... Так. Мейсон! Мейсон крутиться, але не в ту сторону. На жаль, не в ту сторону крутиться Мейсон. Так, Аризона Кардиналс. Так, зараз подивимось. Давайте подивимось. Counter. Отут slam. Так, а що ж тут іще є такого прикольного, щоб... Давайте ось я центральну вибрав. <clears throat> Зараз подивимось. Ну, Стейсі, він не дуже великий, але гарно бігає. І поїхали! Поїхали, Стейсі! Ну, Стейсі, я не думав, що він дасть на нього пас. Ну що ж це таке? Ну яка незіграність в нашій команді. Не знаю, ми тепер будемо бити по воротах. А можна не бити по воротах? А, ні, не будемо ми бити, все нормально. Що сталося? Щось, е... Щось таке сталося.
Що мені не зрозуміло. І так. Нам кажуть по-любому бити. Ось так от з руки. І треба тепер зупиняти буде цього красавчика. І все, зупинили. Зупинили.
forty-seven with the punt.
сімнадцять секунд до кінця четвертого тайму. Атака тепер аризонців. Аризона Кардиналс, яка програє з рахунком три чотирнадцять.
Here we go.
Розгромно, але це американський футбол, тому тут може бути все, що завгодно. Який кидок! Який кидок! І ми беремо м'яч. Знову ефект матриці. І це, мабуть, перехід. Перехід атаки. Так, я зрозумів, коли з, з передачу отак от перехоплюєш, то переходить і атака до тебе. Перше зрозуміле правило, але не зрозуміло знову, що сталося. чотири, три, два, один, нуль. І все. Закінчується четвертий тайм. І що, буде п'ятий? Що, все? Що, все? Оце кінець гри такий? Так, це, мабуть, мабуть, кінець гри. Хайлайтси у нас є. Чотири тайми, значить, тут є. Він нам не... Дивіться, нам не показують вручення кубку, бо, мабуть, щоб це вручення було, треба пройти весь е, сезон. Ну, все. Ми виграли з рахунком чотирнадцять три. Закінчився матч. Досить дивно він закінчився. Може, я натиснув випадково клавішу і збив, збив е, якийсь... Давайте подивимось, що тут можна зробити. Так, ну повтор собі подивились і все. Е, значить, може я збив, а може і, і нема цієї сцени. Ну, непогана гра, особливо якщо б е, розбиратись в правилах. Але, ну, так, динамічно, хоч і є паузи, але от коли особливо атакуєш і біжиш через всю, все поле, і щоб оминути цих гравців, ну, непогано. Непогано зроблено, я думаю, для любителів американського футболу, якщо, якщо у нас в Україні такі є, і серед моїх підписників, якщо такі є, я вам рекомендую цю гру, бо навіть мені було цікаво зіграти цей матч, який, я кажу, і ще раз повторюсь, що американський футбол найбільше я бачив у фільмі «Форрест Гамп». Ну і все. На цьому будемо закінчувати. Графіка супер, гра е, така, от є російське слово «іграбельність», от вона якраз така. В неї хочеться грати, особливо якщо любиш цей спорт. Е, Якщо вам сподобалось, якщо вам сподобався цей перший погляд, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре.